Доброчинну допомогу від латвійців отримали військові медики у Чернігові.
Хочу сказати просто слова величезної подяки моєму колезі по конгресу, це Андріс Яунслявічус, який очолює Асоціацію міст Латвії, всього входить 124 міста. І уявляєте, більше половини міст Латвії відгукнулися на наш таке звернення до них.
Три системи штучної вентиляції легенів, дві діагностичні щільові лампи для офтальмології та медпрепарати на 200 тисяч гривень. Це суттєва підтримка у лікуванні наших вояків.
Хочу подякувати Червоному Хресту за втілення цієї допомоги, цього пориву найкращих людських якостей.
Латвійські спеціалісти встановили та налагодили привезену апаратуру. На цьому благодійники зупинятись не збираються. Незабаром у шпиталь надійде чергова партія допомоги від Латвійського Червоного Хреста. Мар'яна Маркевич, Олександр Штупун, Час Че.